Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. І сьогодні ми говоримо про тариф на водопостачання. А з'явилася інформація, що уже цьогоріч, найближчим часом, а, водопостачання для побутових споживачів, тобто для, тобто для нас з вами, може подорожчати дуже і дуже значно від десяти до шістдесяти відсотків. Залежно від регіону. Зараз про це поговоримо, а я попрошу вас, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіші події, найважливіші зміни у комунальній сфері, яку я досліджую щодня. Насамперед потрібно сказати, що тарифи на воду в Україні є різними, вони залежать від регіону, від області. У кожній області різний тариф на водопостачання. Він може дуже сильно відрізнятися у великих містах і у менших. А це залежить від багатьох факторів, зокрема від джерела водопостачання, від того, яка якість води, яка технологія її очищення, наскільки джерело далеко розташовано від споживачів, взагалі скільки споживачів, яким надаються послуги, і інших факторів. Питання зростання тарифу на воду підіймалося уже в минулому році, і Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, погодила дворазове підвищення тарифу на воду для побутових споживачів, але і навіть надала розрахунки, надала нові тарифи, щоб українці ознайомилися з ними і розуміли, що кубометри подорожчають певним чином. Це рішення викликало такий суспільний резонанс і не було реалізовано. Президент України Володимир Зеленський заборонив Національній комісії підвищувати тариф. Було зроблена така заява гучна, що це рішення не погоджене з урядом, його назвали ганебним, несвоєчасним.
Ще одне сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть. Слава Україні!
А цьогоріч знову е- активно почали е- обговорювати питання зростання тарифу на воду. І знову ж таки були надані розрахунки, нові тарифи а, представлені для споживачів. Двократне передбачалося підвищення. Уже, до речі, з першого квітня а, було заплановано, що е, тарифи для нас зростуть. А голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко повідомив, що Національна комісія, це регулятор у сфері комунальних послуг, погодила зростання тарифів до шістдесяти відсотків насамперед у великих містах. Відомо, що е, Ситуація, яка склалася у водоканалах, вона дійсно є критичною, вона дуже незадовільна. Вони передоб... вони потребують модернізації, вони потребують е... підтримки з боку держави, ремонту обладнання. Зрозуміло, що подорожчала електроенергія, за яку треба сплачувати водоканалам, подорожчали реагенти для очищення води. А також потрібно переглянути заробітні плати працівників водоканалу. Дуже багато е, факторів впливають на те, на рішення водоканалів, на їхні е, вимоги е, до зростання тарифів. Також слід зазначити, що е, багато побутових споживачів не сплачують своєчасно е, за комунальні послуги і накопичили дуже значні е, борги. І це йде мова не про тисячі гривень, а про мільйони і мільярди. Тобто ситуація дійсно така напружена, але е, вирішувати проблеми за рахунок нас з вами, це, звичайно, не є е, чимось взагалі прийнятним, хоч і практикують. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко зазначив, що різниця у тарифів, у підвищенні тарифів від десяти до шістдесяти відсотків, вона залежить від того, як саме використовувалися кошти, які були у водоканалів. Це залежить, він зазначив, що це залежить від позиції власників таких підприємств, тобто водоканалів. А дев'яносто дев'ять відсотків, тобто абсолютна більшість водоканалів, вона вона перебуває під впорядкуванням органів місцевого самоврядування. І якщо останні десять-двадцять років а вони вкладали кошти в, в заміну обладнання, в заміну мереж, в покращення своєї роботи, дійсно цільове використання було коштів, то такі водоканали, такі регіони можуть дозволити собі значно менше піднімати тарифи на свої послуги.
Відповідаючи на ваше питання, чому така різниця в тарифах, чому десь десять-двадцять, кому шістдесят відсотків.
А
В першу чергу це залежить від того, яку політику займав власник водоканалу всі ці останні кроки. А, нагадаю нашим глядачам, що власниками більшості водоканалу, там дев'яносто дев'ять відсотків, є органи місцевого самоврядування. Якщо вони останні там десять, п'ятнадцять, двадцять років вкладали кошти в заміну обладнання, вкладали кошти в заміну мереж, то і піднімати тарифи їм потрібно менше, тому що їхні витрати на енерго, на електроенергію, на все інше, на зарплати, вони менші, ніж там, де Скажімо, водоканал нічого не робив, кошти споживачів комунальних послуг просто розкрадалися, і в цьому випадку виходило, що а, зараз потрібно піднімати, значить п'ятдесят-шістдесят відсотків. Воно приводить до ще більшого збільшення заборгованості а, споживачів за житлово-комунальні послуги. Людей фізично немає чим розраховуватись за
Президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький а, вказав, що заборгованість водоканалів за електроенергію є критичною. Вона досягла сім і дев'ять мільярда гривень. Так? І е, тарифи на водопостачання, які не змінювалися з грудня дві тисячі двадцять першого року, призвели до того, що наразі робота водоканалів є збитковою, тобто вони не забезпечують своїх потреб і при цьому перебувають в досить такому складному становищі, яке думають, планують покращити за рахунок подорожчання послуг. Дмитро Новицький підкреслив, що зараз середня заробітна плата у водоканалах для робітників – це десять тисяч гривень. І за десять тисяч гривень а важко знайти людей на таку важку працю. Він назвав відтік кадрів величезним, а він сказав, що звільнився весь склад молодших інженерів. Вони не можуть працювати за такі гроші. Взагалі, представники центральної влади і органів місцевого самоврядування, вони домовляються про те, що різницю в тарифах повинна компенсувати держава. Але і, і за таких умов, якщо це так би дійсно відбувалося, тарифи для нас з вами, для населення, вони б не змінювалися. Але е, на цей момент, на, на, ці, на цю ціль, на ці потреби у державному бюджеті не, немає коштів, не закладено, тому, е, тому, скоріш за все, тарифи на водопостачання все-таки підвищать і підвищать за рахунок нас із вами. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, отримує багато запитань від споживачів стосовно підвищення тарифів. Взагалі не тільки на воду, але й на електроенергію, на газ, на опалення. Тому що зазначалося, що ці тарифи вони залишаються незмінними протягом опалювального періоду. Як відомо, опалювальний період завершився, і тепер українці чекають змін, чи будуть вони і якими будуть саме. Тобто питання вже не в тому, чи зростуть тарифи, ми всі розуміємо, що вони зростуть, питання лише в тому, коли це відбудеться і як саме, і наскільки буде е, значним буде подорожчання на вказані е, комунальні послуги.
Е, В комісії вже зазначили, е, що е, підготовка ініціатив щодо зміни тарифів на природний газ, електричну енергію та централізоване водопостачання та водовідведення не проводиться. Не проводиться станом на зараз. Звісно, що буде е, далі, е, чекаємо, моніторимо е, ситуацію, дивимося, що придумають ще і як е, довго ще вдасться взагалі нашому уряду стримувати зростання тарифів, і ситуація залишиться в комунальній сфері стабільною. А якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтеся і будемо разом розглядати найактуальніші події в Україні. Приєднуйтесь!